Ось такий вигляд має черга відвідувачів до Кропивницького сервісного центру пенсійного фонду. Щоб зайняти тут місце, люди приходять о 8 ранку. Кропивничанка Олена Станкова плаче. Каже, другий день не може отримати довідку у сервісному центрі пенсійного фонду.
Та не хочу я нічого. Нічого не поможе. Я вже б ходила вже сьогодні третій раз. Ні, чергу.
Ось що говорять інші люди, які стоять у черзі до єдиного вікна.
Я прийшла в 8:30, ось стою. Сьогодні не знаю, чи попаду. Третій день стою за справочкою. Мені треба цей за рік пенсію. І я за третій день стою тут.
Вчора не дождалась, сьогодні прийшла і опять ось в очереді народу. Ну разве можна оце, що приймають, оце так?
Сьогодні десь 8:20 я вже була тут, ще стою. Справка ОК-7. Мені потрібна і для субсидії, що я плачу налоги.
Це другий день. Вчора з 2 до 4 не попали, просили їх, ми не попали. А вони роблять до 5, але вони до 4 тільки сказали і все. І сьогодні з 8 часов. Та швидко, ну з 8 часов. Це швидко. Вчора стояли, да. Ось теж мужчина вчора стояв, я стояла, один там зайшов. І сьогодні треба стояти.
На чергу скаржиться працівник сусіднього офісу Дмитро Лега.
Я підприємець, тут працюю. Я тут не один підприємець, нас тут багато, і люди чергою, ну, змушені нас і наших клієнтів. Люди просто не пускають іноді наших клієнтів, і наші клієнти просто винуждені, ну, піти геть. Да. Буває таке, що пробиваються через скандал, що кажуть, що ми не в пенсійний фонд. Да, дуже велика черга.
Щодня працівники центру приймають понад 200 відвідувачів, говорить керівниця центру Лідія Мільченко. Пояснює, отримати довідки в центрі можна в електронному вигляді, в черзі стояти не обов'язково.
Дуже багато приходить людей за довідками. Довідки АК-7 для призначення лікарняних листів. Розказуємо по телебаченню, скрізь проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу про те, що довідки АК-7 можна взяти через веб-портал. Для цього може або страхувальник за своїм ЄЦП роздрукувати довідки своїм працівникам, і щоб вони не стояли в черзі, або людина може сама особисто зареєструватися на веб-порталі і роздрукувати собі таку довідку АК-7. Без черги, без нічого, просто вдома в спокійній, нормальній обстановці. Але в нас люди ще якось не можуть зрозуміти, що таке є така можливість. Велике напруження, велике, дуже. Спеціалісти приймають ось раз, два, три, чотири, там три, сім, дев'ять чоловік приймають спеціалісти. І в кожного свої, в кого звернення, в кого роз'яснення, в кого просто скільки мені додали пенсії.
Керівниця центру виходить до людей. Пояснює, черги можна уникнути.
Значить, всі ті, хто стоять за довідками АК-5, АК-7 на лікарняних.
Є тут? Є, да. Значить, існує такий веб-портал Пенсійного фонду України. Там реєструватися можуть всі. Паспорт, код. Реєструєтесь або за заявою пишете в нас, ще звертаєтеся, або за електронним цифровим підписом. Зареєструвати. Все. Пенсіонери не можуть, значить, є, можуть молодіж, яка може. І не будете стояти в черзі.
Після роз'яснення черга не зменшилась. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. День за днем.